R Z T K Katana Black – набір ножів з підставкою для щоденного використання. Підставка стильна, виготовлена з нержавіючої сталі та пластику. Добре фіксує ножі. У наборі чотири ножі – кухарський та для м'яса. Обидва з товщиною клинка два і п'ять міліметра та довжиною двадцять сантиметрів три міліметри. Трохи менший за розмірами універсальний ніж. Довжина клинка дванадцять сантиметрів сім міліметрів та товщина два міліметри. І найменший за розмірами для овочів. Тут довжина клинка вісім і дев'ять сантиметрів, а товщина два міліметри. Всі ножі добре заточені з коробки та виготовлені з високовуглецевої нержавіючої сталі, яка в свою чергу не деформується з часом та не втрачає зовнішній вигляд. В руках тримати зручно, ніж не ковзає, форма ергономічна. По матеріалам тут у нас бакеліт та нержавіюча сталь. Такий набір – ідеальний вибір на випадок, коли немає потреб у великій кількості ножів і потрібен лише базовий мінімум, якого вистачило б для будь-яких кулінарних потреб.